Слава Україні! Сьогодні вночі ворог намагався дронами камікадзе, шахедами атакувати південь нашої держави. Бойову роботу провели наші сили протиповітряної оборони. Підсумки та деталі цієї роботи дізнаємося трошки згодом від повітряних сил Збройних сил України. Що стосується ситуації на фронті, то ви знаєте, що панівні Бахмутські висоти під контролем Збройних сил України. Там знаходяться наші підрозділи, які контролюють місто Бахмут. Вірніше, все, що від нього залишилось, і не дають ворогові з нього вийти. Росіяни опинилися в пастці. Бої важкі. На певних напрямках тривають наступальні дії і маємо тактичні успіхи. І жодної позиції за цю ніч наші Збройні сили не здали. Віримо та допомагаємо Збройним силам України. На цю хвилину маємо чотири п'ять нуль. Працюємо далі. Тихого і безпечного, максимально безпечного і, головне, продуктивного дня. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам! Ніщо не зупинить нашого поступального кроку уперед до перемоги.